З перших днів листопада вступає в силу осінньо-зимова заборона на лов риби та інших водних біоресурсів на зимувальних ямах водойм Чернівецької області. Як відомо, зимувальні ями – це місця масових скупчень риби одного виду, що забезпечує найкращі умови зимування. Саме тому щорічно на водоймах вводиться заборона на любительський та промисловий лов риби та раків.
Ну, на зимувальних ямах браконьєри кидають сітки, ставлять. Але в основному це метод багріння. Вони закидують гачки великі і дергають рибу з зимувальних ям. А в зимувальних ямах скупчується вся риба. І вони таким варварським методом виловлюють її там.
На жаль, далеко не всі буковинці дотримуються правил рибальства, зокрема на Дністровському водосховищі.
Наша оперативна група затримала браконьєрів в селі Вороновиця Кельменецького району, це Дністровське водосховище, які завдали державі збитків на суму 85 тисяч гривень. Вони виловили 6 червонокнижних видів вирезуб та інша риба і в загальною кількістю 41 кілограм. У них вилучені сітки та човен. І буде відкрита кримінальна справа.
Зазначимо, заборона лову риби на зимувальних ямах триватиме до весняно-літнього нерестового періоду 2016 року.